І так, всім привіт! Е, Сьогодні хочу з вами поділитися деякою інформацією, а, с- те, що я сама пройшла, подаючи на карту резидента. Отже, два роки тому е, я вже отримала резидента і вже через рік е, буду подаватися на громадянство Польщі. І коли подавалася на резидента, то ви заповнюєте внесок, і там є останній пункт, е, що називається узасаднення внеску. Тобто треба вам написати обосновання, чому саме вам мають видати карту резидента. Отже, що я там писала? Я писала про те, е, що я в Польщі вже живу п'ять років, я працюю ц- е, весь час легально, плачу податки, е, що я планую купувати тут житло, хочу е, відкривати свій бізнес, що мені дуже подобається Польща, подобається культура. Взагалі, що <laughs> я дуже люблю Польщу з першого дня, як сюди тільки приїхала, що в Україну я взагалі не їздю. Е, Далі, що я закінчила школу поліціальну. А, Потім я ще писала про те, що тут а, також живуть члени моєї сім'ї, що в Україні мені нема що робити, я себе там взагалі не бачу, не бачу свого розвитку. Бачу, що Польща мені а, може дати набагато більше, чим моя власна держава. І що я себе тут дуже добре відчуваю, відчуваю себе як вдома, тому а, саме я <laughs> хочу дуже отримати карту резидента, бо я бачу на це такі основання. А, Тому, якщо ви будете заповнювати е, цей, м, цей пункт в вашому внеску, не бійтеся писати те, що ви реально думаєте, ну, позитивне, звичайно. Напишіть все саме класне, що ви відчуваєте і чому ви хочете тут залишатися. Тож бажаю вам успіху і підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм. Я багато чого розказую про резидента, про життя в Польщі, про роботу та про легалізацію.